Про суб'єктивні причини і об'єктивні фактори. Є суб'єктивні причини, а є об'єктивні фактори. Приміром, вам нестерпно крається серце від туги і горя, бо сталося щось лихе з вами чи вашими рідними. Це об'єктивні причини. А буває, що вам нестерпно крається серце від туги і горя, бо гірко скінчилася книжка, яку ви читали, чи серіал, який ви дивилися. Це суб'єктивні фактори. Приклад дуже спрощений, звісно. Але найголовніше в ньому, що ваші біль і терзання в обох випадках щирі і болючі. До них не можна ставитися зневажливо чи применшувати. Вам болить в обох випадках. Що робить ворог під час гібридної війни? Він нашаровує суб'єктивні причини на об'єктивні фактори. Тобто об'єктивні фактори – це реальний військовий тиск по лінії фронту, це те, що у нас виснажуються запаси ППО, це об'єктивні фактори. А суб'єктивні причини – це те, що нам вкидають через пресу, і ми не можемо завжди перевірити, чи це правда, чи це неправда, чи там хтось доплатив цьому журналісту за таку точку зору, чи не доплатив, чи взагалі говорив таке Ердоган, чи не говорив, ми цього перевірити наразі не можемо, але воно на нас тисне і те, і те. Усіма можливими і неможливими методами ворог підсилює розпач, страх, зневіру, відчай, щоби вони накладалися на реально зруйновані міста, покалічені долі, відібрані життя. Це працює як резонанс, або як сипати сіллю на свіжу відкриту рану, чи тиснути спеціально на болючий мозоль. Наша найбільша проблема в тому, що в нас вдома зараз практично немає дорослих, а діти при тому бігають і істерять, показують одне на одного пальцем, ховаються під столом. Це наша даність, об'єктивна на сьогодні. Але є одне але. Кожен з нас може спробувати стати дорослим. Тим самим дорослим, на прихід якого чекає він сам і вся країна. Може сам ухвалювати рішення, відмежовувати зерна від полови, суб'єктивні фактори від об'єктивних причин. Так, це складно, навіть дуже. Але зрештою в нас ніколи й не було батюшки царя, який прийде і все порішає. Натомість у нас в українців було віче, була толока, було й таке, що гетьмана закидували шапками. А зараз ось є війна і підступний ниций ворог. Єдиний шанс її виграти – це зрозуміти, що ми і є тепер оті дорослі. Кожен із нас дорослий, інших немає і не буде. Тож не питайте, що далі, хто винен і кого карати. Питайте, що можу зробити саме я, щоби не дати ворогу перемогти. І чого не варто робити, бо це робить ворога сильнішим. А ще не питайте, по кому подзвін, бо він насправді трохи по кожному з нас.
Резюмуємо від каналу «Самий сік». Руки не опускаємо, у відчай не впадаємо. Дуже фільтруємо інформацію, перевіряємо інформацію з кількох джерел, бо досить багато зараз всіляких вкидань. Росія грошей не жаліє, гроші в неї є, тому інформацію вона проплачує. Тримайте настрій максимально в нормальному стані. Якщо вам треба з'їсти для цього шоколадку, то купіть і з'їжте, бо краще витратити гроші на шоколадку і бути в притямному стані, аніж без шоколадки в депресії. Все мусить бути Україна. Ми мусимо перемогти, бо іншого виходу у нас якось не дуже то і спостерігається. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!